13 серпня 2024 року підбиваємо підсумки тижня з Михайлом Подоляком, радником голови офісу президента. Пан Михайле. Вітаю вас. Вітаю. вітаю. Пане Михайле. Чи можете підтвердити підготовку зустрічі президента України та очільника Китаю? Це якась дивна інформація, її сказав пан Чалий. У Пекіні Ну, дивіться для України важливо поліпшувати відносини з країнами глобального півдня, тому що вони мають можливості суттєво впливати, дипломатично впливати на Російську Федерацію. Але давайте так: ну це ж не офіційна інформація, і не говорить не представники офіційних органів влади України, і тому давайте почекаємо. Якщо буде е, така інформація, дійсно е, верифікована, ми її підтвердимо. Саме саме до вас я і звернувся, щоб верифікувати. Цей посил. Ну, добре, якщо ви не хочете зараз, ми наступного тижня повернемось до цього запитання з вашого дозволу. Тоді до наступної теми ще однієї надвеликої країни до Індії. Україна вважає, що Індія повинна відігравати активнішу роль у припиненні війни Росії проти України. Київ хоче, щоб Індія була модератором переговорів. Про це повідомляє Блумберг з посиланням на посла України в Індії Олександра Поліщука. От тут, якщо можна більше розкрити тему і роль Індії, а тут тут не питання, що більше чи менше розкрити тему. Ми тільки що я про це і сказав, що Україна вкрай зацікавлена в тому, щоб країни глобального півдня, які мають знову ж таки зовсім інший рівень товарообігу з Російської Федерації, від яких залежить доходність Російської Федерації, щоб вони більш активно впливали дипломатично на Росію. Але при цьому а, їх пропозиції базувалися не на якійсь там абстракції. Президент до речі про це сказав, а, аналізуючи бразильсько-китайську формулу mm -hmm. запропоновану, да як припинити війну. А що все ж таки ці пропозиції, по перше, базувалися на а, Юридичні конструкції під назвою міжнародне право. Друге, що вони чітко стосувались територіальної цілісності. Ну не може бути такого, що да, давайте негайно не припинимо війну, але на умовах Російської Федерації, ну на умовах по суті, країни агресора. Ну тому що це не пропозиція про мир, mm -hmm. це не пропозиція про припинення війни. Це якась абстрактна пропозиція про те, щоб Російська Федерація не була покарана за сам акт агресії. І третє безумовно, ці країни, ще раз від яких залежить Російська Федерація, Росія достатньо багато сьогодні продає енергоресурсів у Китай чи у Індію. Да, і Суттєво залежить доходність через Російської Федерації від цих країн, щоб вони могли більш чітко і артикульовано говорити. Дивіться, ми не зацікавлені в тому, щоб світ був хаотизований, і тому вони можуть безумовно можуть відігравати набагато більш, скажімо так, логістично. Суттєву роль у в, регу... в регулюванні. питання Ні. в іншому, і знову ж таки буду робити спосилання на президента України. Він говорить, давайте без просто без якихось там абстрактних заяв, що ми за миру у всьому мирі. Да? А давайте чітко. От є, наприклад, конструкт міжнародного права, є розуміння до чого ми маємо прийти у фіналі цієї війни. Є розуміння, що таке суб'єктності суверенності і територіальної цілісності країн. Будь ласка, на базі цього ми можемо підтримати будь-які ініціативи, а все інше це абстракція. Угу. Щодо плану перемоги президента Зеленського, які деталі? І пункти можна розкрити на цей момент. Ну давайте трошки дочекаємось. Тут вже залишилось не так багато часу до а, моменту mm -hmm. а, можливості зустрічі на полях а, засідання генеральної асамблеї ООН, чи буквально там два тижні буде. І президент презентує спочатку діючому президенту Сполучених Штатів, потім кандидатам. Якщо буде така можливість, ну я маю на увазі, ми попередньо ж не говоримо про організаційні питання. А, але цей план ви прекрасно розумієте на чому він ґрунтується. Він ґрунтується на концепції, що Російська Федерація може сісти за. Ціл переговорів тільки під примусом, коли буде розуміти, що далі все тільки негативно буде для неї розвиватися. А які примуси є в нас? У нас їх тільки три примуси: це е, три структурних примуси, інституціональних примуси це військовий. А для цього потрібно масштабувати те, що відбувається в Курській області. масштабувати не не безпосередньо за сухо, через сухопутні операції, а з точки зору збільшення, скажімо так. Масштабованіші і системніші атаки по інфраструктурі військовій на території Російської Федерації для цього потрібна відповідна кількість ресурсу дальнобійного ресурсу, перш за все безумовно але й інших ресурсів також. Друге це економічний тиск. Тут я думаю, що ми бачимо, Росія поступово втрачає можливості бути залученою до технологічних і фінансових ринків глобальних. Але хотілося щоб це все ж таки відбували швидше, і хотілось би, щоб не було таких хитраванів. Я перепрошую за це слово, да які собі спокійно заробляють. Сьогодні спекулятивну маржу на російському споживчому mm -hmm. ринку. Ну і третє, ми тільки що говорили про це: це дипломатичні тиски, е, ну які можуть до речі, не країни, е, які входять формально у проукраїнську коаліцію е, чинити на Російську Федерацію, а саме країни глобального півдня, країни БРІКСУ, країни нейтрального поясу і так далі. Вони можуть більш суттєво впливати, якщо зацікавлені в тому, що правила все ж таки існували. Ракети отримані Росією від Ірану та Північної Кореї. Пане Михайле, про яку кількість повідомляє розвідка? Не готовий сказати точну кількість, але йдеться про декілька сотень ракет. Якщо ми говоримо про іранські, це попередня цифра. Безумовно, розвідка має там, якщо буде бажати про це більш детально говорити. Але ми точно вже повідомлені від наших партнерів. І своя є інформація про те, що дійсно через Каспі, через акваторію Каспійського моря, Росія отримує з Ірану не тільки шахеди, що було протягом достатньо довгого часу, але й ракети ракети малої дальності, балістичні. Це 100-120 км кілометрів зона. Ураження цих ракет вони хочуть ці ракети використовувати саме по прифронтовій зоні, по лінії фронту для того, щоб додатково а, забезпечити тиск. Ну мається на вазі, є керовані авіаційні бомби, є балістика малої дальності. Тоді вони зможуть балістику. Вони трошки схожі на що було зрозуміло про що йдеться. Вони трошки схожі на за форматом на а, балістику с 300 яка переформатована в а, формат Земля-Земля. І безумовно, росіяни хочуть збільшити оцей саме тиск ракетний по лінії фронту, а використовувати всі свою балістику середньої там чи більшої від... більшої дальності використовувати для ударів по цивільному населенню, масштабним ударом по цивільному населенню в Україні. Що ми на сьогоднішній день маємо? Ми маємо факт фіксації юридичний факт фіксації, що Іран безпосередньо приймає участь у геноцидній війні, тобто передаючи дивіться. Я тут хочу, щоб ми знову правильно акцент розставили. От отримання зброї України. Україні, Україною від партнерів це законна дія, юридично коректна, тому що Україна веде абсолютно законну оборонну війну, і навпаки, Російська Федерація актом агресії вчиняє злочин, і будь-хто хто передає Росії зброю, там Північна Корея, Іран вони також є співучасниками безумовного юридично встановленого факту злочину. Ну, тобто, Іран безпосередньо приймає участь у злочинних діях на території України, передаючи ракети. Відповідна має бути безумовно реакція і глобальних спільнот, і Ми вже бачимо, що є відповідні заяви про суттєве збільшення нарощування санкцій проти іранської держави, Ісламської держави Іран. І безумовно Україна буде робити свої висновки, але по полю бою ми ще не бачимо використання. Якщо буде використання, то я думаю, наші військові вже це будуть говорити безпосередньо. Наскільки ці ракети можуть повпливати на перебіг подій по лінії фронту? Декілька сотень ракет. Ви сказали це не більше трьох сотень. Ну да, я думаю, що так, але ще раз це цифра все ж таки не я маю підтверджувати Давайте об'єктивно. Я можу говорити про політичні аспекти. А все, що стосується кількісних параметрів, там, скажімо, техніко-тактичних даних цих ракет, то певно, це мають представники головного управління розвідки говорити чи представники генерального штабу. Я думаю, що вони трошки пізніше, якщо буде потреба, вони про це більш детально будуть говорити на сьогоднішній день. Встановлено це дані наших партнерів. Що там порядка декількох сотень да до 300 ракет вже були передані через акваторію. Каспійського моря передача Іраном ракет Росії. Чи підштовхнула вони західних партнерів наших на дозволи роб... працювати їхньою зброєю по території Російської Федерації? Я б не сказав, що це таки безпосередньо один чи там другий якийсь був була причина для того, щоб підштовхнути прийняття відповідного рішення, зняти оці неформальні заборони? Ні, це комплекс. Причин безумовно ключова з них те, що Російська Федерація постійно підвищує градус ескалації саме в так антигуманістичній сфері, тобто використання геноцидного компонента, ми бачимо, що Росія збільшує до речі, була статистика достатньо об'ємна що. Три з чотирьох ракет, які Росія використовує для ударів по території незаконних ударів по території України, вони йдуть свідомо у цивільне населення. До речі, суб'єктина на прізвище Шою да дуже важливо зафіксувати, щоб ми це не пропустили. Він буквально на днях офіційно заявив про те, що вони зумисно протягом всієї війни наносили удари по енергетичним об'єктам, по ен об'єктам атомної енергетики. Зауважу друге, третє по а, цивільному і торгівельному а, судоплавству в акваторії чорного моря, тобто людина відверто прямо. Говоричи, коли я був міністром оборони, ми наносили свідомі удари, і сьогодні ми це продовжуємо робити, порушуючи всі конвенційні уложення, правила ведення війни і вчиняючи злочини проти людяності. Тобто, людина відверто про це заявляє. Ну тобто, таким чином, це явка з повинною. Безумовно, ми з вами це маємо розуміти. І Російська Федерація ще раз три чотирьох ракет, які запускає по території України, свідомо запускає по цивільному населенню. Ну, тобто, ми е розуміємо це, і це розуміють наші партнери. Щодо тепер зняття заборон неформальних на е нанесення ударів, Ну, дискусія продовжується. Ви ж бачите, вона інтенсивна. і Це непогано, тому що це вже на рівні там і публічних і непублічних е консультацій. Деї ми бачимо заяви відповідні пана Блінкіна, Ми бачимо підготовку до обговорення цієї теми на рівні прем'єра і президента. Ну, прем'єра Великобританії і президента Сполучених Штатів. Ми бачимо абсолютно активні дії з боку президента України, і я думаю. Що ми на фінішній прямій, не хочу забігати наперед. Да? ну, треба дочекатись вже офіційних заяв. Я думаю, що офіційні заяви можуть бути або від очільників Британії, сполучених штатів або від очільника України. Після цього вже будемо бачити, як це працює для мене. Це очевидний розвиток подій, чому тому, що не приймаючи таке рішення, наші партнери свідомо обнуляють, остаточно обнуляють правила ведення війни і міжнародне право як таке. Я не зовсім розумію, навіщо вони це роблять. Тому що дивіться, якщо ви це прописали, якщо це є законною дією, тут навіть не треба обговорювати. Я розумію ці всі політичні скиглення про третю світову, про ескалацію і так далі. Так на, на, на саме на цьому спекулює Російська Федерація. Дивіться, Путін оцей суб'єктина. знову ж таки, вибачте, що я а, періодично згадую цих людей. Чи не людей, не знаю, як там mm. треба їх вже ідентифікувати. Він буквально говорить: дивіться, дозволи країн Заходу будуть на нанесення на ударів дальнобійною зброєю західного виробництва по території Росії. Вони будуть сприймати з Росії як безпосередньо війна НАТО з Росії. Ну це ж анікдот. Ну це анекдотична. Мемна людина продовжує розказувати анікдоти, і всі серйозно це сприймають. Ну, дивіться, є міжнародне право в рамках нього є. Певні дії, які має вчиняти та чи інша країна, яка веде оборонну війну, все, що робить Україна, є законними діями. Якщо слухати анекдоти, ну чи там меми, які створює цей суб'єктивна Путін, ну це не дозволяє тоді нам існувати. Ну тоді треба сказати: дивіться, Росія не дотримується ніяких правил. Вона має право це робити. Ми боїмося, ми не будемо ніяк реагувати на це. Ну треба тоді так сказати, що в будь-який момент будь-який диктатор може вбити будь-кого, і ми не будемо на це реагувати. Хоча в нас є прописані правила, є юридична матриця, по якій ми маємо діяти. Нарешті треба закінчити з тим, все, що говорить Путін, це маячня, і треба спокійно ставитись. Він може робити будь-які заяви, а треба робити те, що прописано в рамках міжнародного права. От і до. Від я до А, ну чи навпаки, від А до Я. Ну це ж очевидні mm. речі, і тому мені здається, що от комплекс причин він сьогодні спонукає наших партнерів прийняти відповідні рішення. Вони не готові, на мій погляд, ще остаточно позбутися цієї ілюзії, що Російська Федерація, якщо залишиться в такому вигляді, вона буде якоюсь там країною, з якою можна про щось говорити. Ще остаточно вони ці халюзії не позбавились. Але мені здається, що вони вже там за пів крока до е остаточного. Про від цих ілюзорних снів, ну то тобто, заява да заява Путіна. Це порожня лякалка, чи за нею може стати реальна угроза країнам заходу? А скільки вони таких заяв робили? Вони ж протягом війни постійно вони ж говорять, що ми воюємо з НАТО, що ми бачимо найомніків НАТО на території України. Ми, ми бачимо ці заяви. Це стандартна російська класична пропагандистська фішка. Да? Вони постійно говорять: ескалація, третя світова ядерна зброя, країни НАТО, в нас надпотужна зброя. Ми по Берліну чи по Варшаві вдаримо ракетами і так далі. Ну це настільки вже ну, ну я не знаю. Після двох з половиною років, після практично тисячі днів повноцінної, великої масштабної високоінтенсивності війни, в якій використана Російська Федерація, всі види конвенційної зброї. Ну це ж вже очевидно. Не треба на це реагувати. Але з іншого боку, країнам НАТО треба усвідомити Російська Федерація. Ніколи за ну поки буде існувати ітерація Путіна, ну тобто система управління побудованої Путіним, ніколи не зможе припинити експансію в тому чи іншому влі. тому що іншого типу існування для цієї держави не існує. Війна це єдиний спосіб. Утриматись не те, що путінській еліті у вертикалі, а взагалі такому типу державності. Росія це максимально деструктивна держава. Вона не генерує ніяких позитивів. І якщо ви продовжите толерувати існування такої держави, ви самі закладаєте для себе проблеми. Навіщо ви їх створюєте? Ну, хай собі говорить все, що завгодно. Вже зрозуміло, що ціна його слова 0,0. оціна слова Путіна завжди 0,0. Чому тому, що він і виключно і раціональна людина, яка живе в своїх ну, фантазіях, ілюзіях, мареннях і так далі, а головне в своїх психічних збоченнях. Він в них живе, і все, що він говорить, до реальності не має ніякої е відношення. Окрім одного, от він сказав: ви не зробили юридично обґрунтовані контрдії. Він сприймає це як слабкість і продовжує тиснути. От дивіться, він, наприклад, запустив один дрон. Другий дрон на територію країни НАТО, третій дрон, потім ракету. Він тестує? Чи будете ви діяти в рамках прописаних правил? Які правила є на сьогоднішній день? Дуже прості. Якщо в мене в суверенному повітряному просторі національному з'являється невстановлений об'єкт, який несе загрозу безпеці моїх громадян, і я його знищую? Яка тут ескалація? Про яку ескалацію? Це про безпеку твого громадянина? Ну, мені здається, що має оце політична еліта усвідомити, якщо у вас є правила, і ми ж до речі про це і говоримо. Що якщо є правило де ведення оборонної війни чітко регламентовано, що можете знищувати все, що завгодно на будь-якій відстані на території країни агресора, навіщо ви? Неформально говорити ні, ні, це про ескалацію. Давайте ми дозволимо. Хай вони вас обстрілюють, хай вони три ракети з чотирьох в відправляють ваших цивільних громадян в ваше цивільне населення. А ми ні, ні, це ж ескалація буде. Вони ж зупиняться от рано чи пізно. Вони вб'ють таку кількість ваших людей цивільних, що вони зупинуться. Чому ну їм ну вже буде напевно, ну там як, не знаю, вони будуть жаліти вбивати людей. Ну тобто, вони на повному серйозі говорять: якщо ми не будемо. Відповідати в рамках міжнародного права на ті чи інші агресивні дії, то це рано чи пізно приведе людину, яка полюбляє вбивати, до того що вона перестане робити те, що вона любить. Ну я, я, я не знаю, можна ставити діагнози інфантілізму. Просто такого діагнозу немає в міжнародній кваліфікації хвороб, але ну це ж нонсенс в кінці кінців, пане Михайло, ви абсолютно праві, але тим не менше у цього не ще не діагностованого Є ядерна зброя і ще купа іншої зброї, тому ну можна не сприймати ці погрози серйозно. Тим не менше, він і Кремль, і Росія несе давайте, давайте перейдемо тоді до ядерної зброї. Ну вони ж завжди використовуються. У дивіться є доктрина глобального ядерного стримування. Ну вона ж має працювати ні. Якщо вона не працює знову ж таки, то тоді з'ясовуємо наступне сьогодні. До речі, є інформація про те, що суб'єктина на прізвище Кім Чен і поїхала в спеццентр, де вони там центрифуги ставлять, щоб збагачувати уран більше. Він подивився, як боєголовки, які можуть бути ядерними, працюють. Ви знаєте про що це говорить? Про це говорить, про те, що будь-який маніяк може в будь-який момент використати ядерну зброю проти будь-якої країни не ядер, не ядерний, немає різниці, і створити що апокаліптичну картинку. Ви серйозно? Ну тобто, ми маємо тепер віддавати все вбивці, тому що в нього є ядерна зброя. Ну вирішуйте це питання, це ж не питання вже України, це питання вашої безпеки. Тому що з'ясується, що він в якийсь момент. Ми зараз говоримо там про будь-кого да? є ядерна зброя, хто є, не з повна розуму. Він в будь-який момент може прийти в іншу державу, не тільки в і сказати, Знаєте, а мені тут потрібен е, Сувальський коридор до Калінінграду, Віддайте або я знищу три країни Балтії ядерною зброєю. Ну це ж нонсенс. Ну так не працює для цього. ж і були придумані правила обмеження так само, як і в звичайному цивільному житті. Пане ну, Михайло, так працювати. може не працюють правила і обмеження і міжнародні інстанції. Так а якщо ми не будемо про це говорити, то тоді в нас нічого не існує. Тоді все фікція, тоді це ілюзорний світ. Тоді в будь-який момент може все рухнути. Тоді не треба е, виховувати дітей, робити кар'єри, працювати, накопичувати статки і так далі. Тому що немає нічого сенсу, тому що в будь-який момент якась манічина прийде і це все знищить. Чому а тому, що ніхто не буде чинити йому спротив? І я повертаюсь до ключового: в цьому є концепція юридичного поля. Є обмеження, і якщо хтось їх не дотримується, він має бути покараний незалежно від того, боїтесь ви цього чи ні. Інакше тоді е бандит буде ходити ходити по вулиці і робити все, що йому заманеться. Ну так не працює система, і тому, коли ми говоримо про ескалацію чи деескалацію, треба усвідомити: якщо хтось порушує правила, які ви прописали, або він їх порушить і їх не буде. І тоді ви живете в хаосі, і у вас нічого немає гарантованого. Тоді вам доведеться витрачати величезні кошти на особисту безпеку. Я зараз про країни заходу говорю, і не факт, що ви встоїте, тому що маньяків завжди багато, або ви все ж таки покараєте ключового донатора хаоса глобального ключового маньячелу. На прізвище Путін да і після цього система все ж таки буде працювати. Ну юридична система, глобальна юридична система. Або або приймайте рішення, і Україна до речі, вже практично тисячу днів говорить: та ні, не можна дозволити, просто приходити безкарно щось робити, а потім підписувати якісь мінські угоди і сказати: Ну добре, ми, ми зробимо вигляд що цього всього не було. Ну так не працює система. Дякую, шановні глядачі. Попрошу вас натиснути лайк, подобається кнопку прямо зараз і підписатися на YouTube канал. Пана Подоляка в назві в описі є посилання на цей. Канал, наступна тема: Міжнародний кінофестиваль в Торонто вирішив скасувати показ фільму Росіяни на війні. Фільм вже показали на Венеційському кінофестивалі. Режисерка заявила, що провела сім місяців з російським батальйоном, що воює в Україні. і Для неї було шоком побачити, що це цитата абсолютно звичайні хлопці з сім'ями з почуттям. Гумору, кінець цитати, пане Михайло. Чому пропагандистський фільм про хороших мальчиків потрапив в програму найпрестижніших світових кінофестивалів? І як так вийшло, що на нього були виділені кошти канадських платників податків? Ну це я б хотів би теж е, знати да чому Канада, яка має потужну розгалужену е, українську діаспору? Яка з першого дня війни активно підтримує Україну? Чому офіційно там центральний медіафонд, до якого має відношення до речі, платники податків? Ну тобто, це практично напівдержавна інституція. Профінансував. Я розумію, що є паспорт канадський у цієї трофімової. Це зрозуміло. Але треба все ж таки дивитись на бекграунд, дивитись, що, що це таке взагалі. ну тобто, на цього фільму це не є е, правдивим фільмом, безумовно, тому що є факт агресії незаконної дії, і ти знаходишся на стороні агресора, тобто е, людей, які вчиняють вже сам факт присутності на території України цих людей. Це є вже сам факт злочину. І ти сидиш злочинцем, отакий там пограбував когось від Ти сидиш і хіхікаєш з ним. Це вже для мене неприйнятно. Не і навіть тут... не пограбував в пане Михайло в минулому під час пограбування да, вона перебувала з ними під час коєння злочину. В нього є юмор. Він тільки що зґвалтував дитину, він, але він вміє сміятись. Він там своєю дружиною говорить: дивися, там можна я піду там когось зґвалтую з Українок. Да, вони ж ну якби можна, і дружина говорить: да, можна, да, давай, і вона це все говорить. Це ж нормальні, звичайні люди. Це абсолютно класичний пропагандистський трюк. Да і в даному випадку ми бачимо з вами, що Російська Федерація має можливості, інструменти. Люди, які працювали в Росії, потім інтегрувалися в інші спільноти, в даному випадку в канадську спільноту отримала грант. І змогла зробити оцей пропагандистський абсолютно конкретний пропагандистський фільм. Для мене загадково, чому це не відслідковують на рівні відбору. Ну тобто, коли такі заяви подаються, чому mm -hmm. цей Central Media Fund не відслідковував це? Ну але ми бачимо, ви абсолютно праві. Сьогодні на TFI в Торонто скасували. І ми бачимо, наскільки там вже потужно починає працювати діаспора наша. Вони виходять з протестами. Вони говорять, ви що робите? Ну тобто, ми підтримуємо країну, яка захищається, де люди вмирають, тому що їх прийшли вбивати. А ви даєте можливість пропагандистський фільм показувати, який толерує вбивство, толерує гвалтування. Ви що, що ви робите, і так далі. Але будемо дивитись. Ну, ви знаєте, я завжди говорю просту фразу: питання не в тому, що щось виходить чи не виходить, тому що світ не ідеальний. Ми не можемо в ньому ну, гарантувати, що нічого не буде негативного. Але е, світ може ефективно відпрацьовувати помилки. І в даному випадку ми бачимо, що поступово помилка ця. Людиною, а ви ще послухайте її інтерв'ю, це фантастично. Ну тобто, подивитися, подивіться на її, е, як вона розмовляє ця людина, це це просто щось неймовірне. І та я її маю на увазі Трофімова. Да, і е, відповідно, ми бачимо, що цю помилку починають виправляти, і це дуже добре. І в Канаді починають відправляти. Я не знаю, що там буде робити венеційський кінофестиваль. Вже нічого певно не буде робити. І ну показали на да? да. супер. Добре, дивіться, це ж це ж росіяни. Вони ж нормальні. Яка проблема, угу. то може, може припинимо постачати зброю Україні? Ну їх ще трошки погвалтують. Давайте просто ми відвернемось або зробимо так. А давайте зробимо трошки більше фільмів про те, що прийшли е освободителі, які ну трошки примушують українців стати на коліна? Ну трошки їм відрізають голову. Давайте ми просто відвернемось від цього. А як ви бачаєте причину? Ну от як цей фільм потрапив на кінефестиваль? Хтось привіз валізку грошеняк чи просто ні? ні. Просто абсолютно оцім людям, які е, формували сітку кінофестивалю венеційського, їм байдуже все. Вони взагалі в, в, зовсім інший порядок, денний в них. Взагалі, зовсім інший. Вони навіть не розуміють, що таке війна, я так зрозумів. Ну, тобто, коли ти формуєш порядок денний, тобі приносять фільм, і ти говориш: дивіться, класний фільм, це ж солдати, які воюють в, в тяжкій війні, війні, і ніхто ж не задав питання: так чекайте, це ж є окупанти, це ж класика, це ж нацисти, це ті люди, які прийшли на іншу територію вбивати, гвалтувати, мародерити і захоплювати. І руйнувати. Ні, -ні Пане Михайле, якщо б це б дійсно був документальний фільм, який фіксує злочини. Да, окупанти, да, да, це, це була безумно. б інша, да, якби вона показала зсередини. Да, але ж вона відбілює. Вона говорить, що вони хороші мальчики, які там. Я з хочу, щоб юмора. ви тут зафіксували не завжди працює чемоданчик з грошима. Угу. Так він є. Я думаю, що з Трофімовою там все зрозуміло. Вона як була громадянкою Росії з певним внутрішнім стрижнем, вона такою залишилась. Це для мене немає сумнівів. Але для певних людей в світі, які є там організаторами певних культурних заходів, їм просто байдуже все. Вони не глибоко занурені в проблеми. Вони живуть своїми там якимись гламурними бажаннями. Давайте може в кафе посидімо, поговоримо: е, руска, балет руский, давайте давайте этот фільм сюди. Угу. Так, ще одна історія теж про росіян, але які називають себе опозицією або такою є. Це я у вас хочу спитати: організаторам нападу на соратника російського опозиціонера Олексія Навального, Леоніда Волкова в вільнюсі в березні 24-го міг бути один з екс керівників. Юкосу бізнесмен Леонід Незлін стверджує фонд боротьби з корупцією Навального, пане Михайла, російська опозиція. Яка їхня роль зараз і на які процеси вони чесно впливають? Говорячи, не готовий аналізувати оцю цю внутрішню там боротьбу. Ні, тобто, ні це вони, як інфопривід да, не до теми, да трошки дивно, що пан Нєвзлін, який ну є там достатньо активною людиною з проукраїнською позицією, фінансує е, певні дії наших добровольчих. Ну не наших, а російських добровольчих об'єднань на території України, які воюють з Російською Федерацією, які в це вкладається. Ну як би замовлювати когось, хто ні на що не впливає, тому що і пан Волков ні на що не впливає. І ФБК, мені здається, це зовсім інша історія, яка не має відношення до реалій сьогоднішнього дня. Ну, дивно, але це я не готовий тут коментувати, тому що mm -hmm. не маю подробиць. Не знаю взагалі, що це щодо опозиції. Я неодноразово вже казав. є е... Ліберальна опозиція фейкова, і вона може займатися чим вона там хоче займатися, і вони цим займаються. А є невеличка кількість людей. До речі, куди входить і пан Ходорковський, і пан Євзлін, і пан Каспаров, і ще там десятки людей. і Той же пана Маріо входить ілья, які займаються дійсно тим, тим, що сьогодні потрібно займатися. Тобто, вони структурно підходять до того, що Росія має обов'язково програти. Путін має обов'язково програти. Путінізм має зникнути. Має початись політична трансформація в Росії. А для цього і вони абсолютно правильно говорять, треба максимально підтримувати Україну, українські збройні сили, треба чинити збройний спротив і так далі. І тому подібне. Ну тобто, є невеличка кількість людей, які абсолютно точно усвідомлюють, що тільки програш Росії у війні приведе до трансформації політичної системи в Росії. Все, що стосується інших опозиціонерів, вони говорять: Ні, ми не можемо бажати програшу Російської Федерації. Це ж наша країна, як там мальчики хороші, ж на війні. Ну да вони трошки там відрізають українцям голови. Я буду завжди про це говорити, тому що вони саме це роблять і так далі. а Але ну ну, ну бувають ексцеси, да, ексцеси ісполнителі Ну, що ми зробимо? Ну, якби, извините, пожалуйста. Но головне, що. Типа Росія не може програти. Росія має змінитись внутрішньо через певний час, усвідомити, що є інші формати політичні, і так далі. Ну я не знаю, як це коментувати. Ви розумієте? Да? Ну тут мені здається, якраз таки Трофімова чітко підкреслила, що є е, цією опозицією. Дякую, пане Михайло. Дякую, шановні глядачі. Ще раз нагадаю: натиснути лайк подобається тут. Попрошу вас і підписатися на YouTube канал. пана Пановедряка в описі в нас є посилання. І тут, якщо не підписані, теж підпишіться. Будь ласка, пане Михайло. Дякую і до дякую, зустрічі наступного тижня.